25 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу і озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 9 пунктів управління, 2 райони зосередження живої сили та 2 інші важливі об'єкти рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Євпаторії (Ґьозлеве) пролунали гучні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Курськ на аеродромі Халіно пролунав вибух. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, палав торговий центр. Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. В ґау Вітебськ спалахнув резервуар підсанкційного нафтопереробного заводу. Заразом на аеродромі в Мачулищах сталося займання двигуна одного з винищувачів-перехоплювачів МіГ-31К рашистських Люфтваффе.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, у місті Старобільськ Луганської області в обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставлено близько 50 важкопоранених військовиків Орди. У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку. Підтверджено ураження живої сили та техніки рашистських загарбників у попередні дні. Так, в Донецькій області знищено 4 самохідні артилерійські установки 2С-7 «Піон», а в районі Забариного Херсонської області уражено штаб окупантів, де проводилась нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Рашистської Федерації. В результаті до 70 військовиків Орди отримали поранення. Кількість загиблих песиголовців уточнюється.